Гей, народ, як справи? З вами Mr. 0ne, і ми продовжуємо грати в Requiem. Зупинилися ми на тому, як проходили путь Темперіона 10. Ну, зараз ми вже почали 11-й. Здавши 10-ту частину в цього вот торговця бродячого. І взявши інший квест по Темперіона 11. Нам треба шурупи Каєнту і кров больших спригатов. Так, давайте шукати їх. Дивимося. Тут хтось вже з кимось б'є. А. Хтось вже викликав. Ого. Нормально так. Йо-майо, йой-йой-йой-йой-йой. Оце так лупить по вухам зараз мені. Во, великий спригат, але я поки що до нього ще не буду йти. Ні, во, великий, прикольно. Добре. Треба його так тихенько взяти. Та бляха, ці малі вже мене нервують. Та відчепіться від мене. О, добре, хай великий біжить, а малі валять. Малі, та відваліть, йо-майо. А ну пробіжу? Та можу. Йо-майо, та вони вже мене нервують. Та відваліть від мене. Гопніки, йо-майо, все більше і більше їх. Допоможіть, люди! Люди, допоможіть, за мною гопніки біжуть. Я по натурі, люди, допоможіть, за мною гопніки біжуть. Ай, йо-моє, ахінея. Бийте їх, бийте цих малих. Добре, треба якось втекти. Блін, ну це ну просто звучок жесть. Треба буде тихіше собі пізніше зробити. Блін, ми, мабуть, будемо тут довго проходити. <laughs> Якщо ми тут... Було два маленьких, тепер вони на пол. Йо-моє. Во, один ще відчепився. Так, біжимо. Во, ідеальний шанс. Куди ти побіг? Поганець. Б'ємо цього гамнюка. Чо, вже один на один ти не такий сильний. Так, у нас вже дали собі волю до боротьби і... Зачекайте, як то називається? Благословення. Його, як завжди, контужить. Я не розумію, до чого то придумали в Requiem, що коли ти вбиваєш монстра, його починає контужити. І то контужити жорстко.
Я б розумів, там якби було в залежності від атаки, тоді та. Ну бляха-муха. Ну щоб просто так контужило від того, як ти перемагаєш його, це якось бредово чуть-чуть. Так, ми Каєнту так з легкістю перемагаємо. Ну, він по нам вогнем почав лупити. А він змахує на якогось гопніка. Він більше змахує на якогось не гопніка, а зварщика. Або ні, поки що ні. Треба відрегенитися перед тим. Так, це поміняю місцями. Добре. Бляха, мені це не подобається. Ну, давайте. Але давайте вкачаємо спочатку насмішка. Це теж прикольна штука. Дуже вигідно її використовувати на монстрах. Поставлю її за... Так от, потім так. Так от. Це що там робить? Так. І можемо бігти до кого-небудь. Во, великий спрігат так нагло біжить. Зараз його до себе покличемо. Ну, давай, давай, типа, вимахуємося, ну. Що ти так б'єш слабо? А ось це от вигідно, типа, накликати на себе. Я не знаю чому, я зараз навіть почитаю. Провоцирують противника на агресію. Противника. Ну, я розумію, що на агресію. Це навіть за назвою видно. Насмішка. А от <laughs> не то мене більше цікавить, мене більше цікавить. Це сюди. То ми виграли в лотереї, яку я крутив сьогодні. А, ні, це я... Ні, стоп, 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 стоп. Це і це я получив за день, сьомий. А ось це от я получив за рулетку, бо. Давайте роковий удар прокачаємо. Це гени. Ну, гени це прикольна штука, тому що ти їх качаєш і бачите увеличення дополнительного урона на 12. Тож це прикольно, це я по два зроблю і ось це от на одну. І всього може бути 25 використань, тобто генів можна використати 25.
Тож це прикольно. Але гени можна докупляти, та якби за 100 очків арени можна купити 5 генів. Можна буде потім поміняти вміння, якщо якісь не будуть підходити мені. Або будуть просто непотрібні. Фух, це було близько. І нам треба відрегенитися. Да, я вже хочу ось цю от. <laughs> Зараз я вам покажу це от вміння. Це настільки прикольна пасивка. Вони просто вас не зможуть пробити. Ті от суперники. Нормальна дівчина взяла мене, відрегенула чуть-чуть. А це що тільки що було? Це що, якийсь ривок був? Він просто тепешнувся. А, бляха-муха. Ні, по справді він змахує на зварщика, особливо коли починає палити вогнем. У нього піднімається сама ось ця от штука. Та ну вас нафіг. Опа, а все прикольні. Я, мабуть, зараз помру. Тікай! <laughs> Чому ти такий слабий? Ну, чесно кажучи, якби в мене була та пасивка, вони б мені жодного хп навіть не зносили. А так то треба ще терпіти ті приниження і тікати. А, все, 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 відчепилося. Спригат. Блін, чому я хочу завжди сказати спригат? Попри те, що їхнє ім'я Сприган. Б'ємо каєнту, не попадаємо. Іздіваємося. Він починає злитися. А мені здається, чи потім буде якась така пасивка прикольна, що той. Опа, це погано. Це дуже погано. Мене. Гамнюк, ай, гамнюк. Ближайшая точка воскресения, тому що я не хочу використовувати воскресіння. От гамнюк. Ще й якщо б ми включили воскресіння, нам би б дало лише Біля 100 хп, ну, 10% хп і мани, а нам так дало фул. І хп, і мани. Ну, але ви бачите, в нас міцність, прочність вже 94 зі 100. І для кожного предмета своя зараз стоїть прочність. Ну, подумаєш, той один спригат маленький. Мені то головне вбити одного великого. А відрегенитися я встигну завжди. Йо-моє, це така гамнюк. Вони мене типа рвуть. Не дозволю себе так принизити. Що мене рвуть якісь там спригани. Тепер їх двоє. Ну що це такий за бред, що вони вже... Їх вже двоє за мною біжить, і вони так ржачно біжать. Шкода не може... Ні-ні-ні-ні-ні, туди не біжи. І вони так ржачно біжать. Я прям не можу. Ой. Це я дарма зробив. І сам почав тікати. Каєнто його злякає. Блін, як він ржачно там бігає, я не можу. А ну, 60 хп його урон. А його? Тоже 60. Та в них різниці нема. О, мене мало хп. Мене дуже мало хп. Мене нереально мало хп. Нам ще треба дві шкури каєнту і дві крові сприганта. Я-моя. Я відірвався. Ніфіга. Я біжу далі. Я біжу, що має сили. А, я-моя. Я маю ще один. Та йдіть ви нафіг. А, я більш... Я знаю, як я назву цю серію. Я тікаю. А я туди не хочу йти. Я краще зроблю коло. Покличу ще одного каєнту. Геніально. Ай, вже двоє за мною каєнту біжать. Якби в мене була ярость, я би їх переміг. А так йдіть ви нафіг. Ай. Та йо-моє, що я маю так бігати? Опа, один пішов назад. Добре. О, як кританув гарно.
І. А ну подивимося, які в нього стати. Яка ціль не наведена? Ви що, ідіоти? А чого пише, що ціль не наведена? Да ну ви іздіваєтеся, вже троє набігло. Доки. <laughs> Та ти якийсь. Ай. Чомусь трьох спріганів і трьох тих. А це що? Це що? А! Офігеть! Мені це подобається. Дякую, тіпушка. Все, я можу танкувати народ. Дивіться, він мені зараз за задумом не має жодного удару нанести, тобто ХП немає. Не може жерти. 0. Та. Ні, 13, іноді пробиває. Гамнюк. Але дивіться, то капець. Максимум 12 damage. Ні, 18 максимум. 19 максимум. Він мені лише 100 хп зняв. Все. На більше він не здатний. Тепер я можу так от вільно бігати. Вони. Во, спригант. Сприган. Що я хочу лише сказати, бляха-муха, спригант. От тепер вони б'ють мене так само, якби я бився один на один. Та якби. Ну, скільки народу. Так, собі треба хпшку дати. І я живий. Скільки там було сприганів? Там ж так. Ай, я краще про них не говорити. Там. Бляха-муха. 5. Во, випав. Там просто жесть, скільки спряганів тих. Доки в мене діє ось це от закляття, клятва вірності. Ого, це буде довго. Йо-майо. Опа! Дякую. А чого в мене так лагає, я не розумію. Одним ударом винесла.
Бляха. Та вона з одного удару їх рухає. Наскільки вона накачана? Дякую. А якщо я не помиляюся, це клас Елементаль. Ні. Та. Це клас Елементаль. Це Ксеноа і клас Елементаль. Та. Все правильно. Я думав, я помиляюся в чомусь. А так то все правильно. Ще би не було сильно, вона як мінімум 50 рівень, якщо перейшла на новий клас. Ей, малий, відвали від мене, а? По-хорошому. Це в мене взагалі лише регенить. Вообще шикарно. Вони мене не можуть пробити. Ну, пробивають чуть-чуть. Але вони вищі за мене левак. Крик волі. Йо-моє, наскільки вона накачана. Їй навіть ХП не з'їли. Вони не мають сили їй ХП збити. What the fuck? Та, це елементаль. А воно ще й б'є. А скільки воно так часу буде? Йо-моє. Та наскільки ж воно накачане? Вона десь ще полетіла була, та якби. Добре, менше з тим. А, я ще шкуру каєнту не набив. Ну, з цими бафами це буде неважко.
А, точно. Ну, я просто це вже знаю на пам'ять, де їх бити, де вони є. Жаль, в неї немає <laughs> ніяких бафів на damage. А то я пам'ятаю, як я колись грав в Темпларом, то мені один батур в класі, точніше, в професії вождь, дав мені медвежою волю і та якби медвежий кулак. То, ну, це на деякий час, то в мене зразу додалося 3000 хп. І ще й в додачу мені додалося біля 800 урон. Тобто я з одного удару всіх вбивав. Мене палив він з вогнемету. Дуже боляче. Себе там палить, йому там добре. Так, погнали. Це я переміщу сюди, тому що... Ні, на двічку. Так буде зручніше. Це ближче. А це на шістку, так. Я маю. <laughs> Жесть. Прикольні дебафи вона мені дала. Ну, бафи точніше. А куди нам бігти? Доліна Рок. Джакат. Ага, нам треба в Джакат. Резко. Джакат. Хух, встиг. За мною там гамнюк один біг. А ну, ми можемо вкачати страшний удар. Та? Та. Нормально так урон різниця. Давайте. І крик. Я не розумію, нашу ось цю от враждебність додаткова. Ну, але, можливо, це потрібна штука. У нас ще лише 3 очка вміння. Ой. А в мене на другому, ну не на другому аккаунті, а на другому персонажі, яким я граю, то я вже на ньому 31 рівень. Мене там ніхто не пробиває. І в мене біля 10 очків. Ну, я тоді не качав крик і волю до боротьби. Тож це не дивно, що...
Да. Треба качатися. Так. Ой, F2. І в нас ще є щось продати? Нема. Блін, погано. Тож біжимо, я якось п'яно біжу. Чуть-чуть. Барту. 25. Прикольне ім'я. Нам якраз сюди і треба. Я, значить, точно біг. Браслет. Так, ми отримали рівень, добре. І піти до іще якогось чувака. Ну, давайте. Це на швидку зараз пройдемо, там просто долетіти, як в минулій частині. Просто долетіти і все. Так, якщо подумати, ну, тут я накачаний, якщо. Так, не розумію сенсу його качати. Волю до боротьби вже просто немає сенсу. Навіть не в тому значенні, що є сенс. Типа там точніше б'єш. Там я на тому аккаунті граю, то в мене і так, і так точно випадає. Тобто я зрозумів, що ось от воля до боротьби, вона лише щоб зменшити чуть-чуть шанс того, що ти промахнешся. І так в того суперника, в якого більше за твій точність, тобто, якщо в нього 1000, а в тебе 800, то ти все одно будеш мазати по ньому. Навіть попри те, що в тебе буде та штука. Воля до боротьби. І так, і так ти будеш промахуватися. Ти лише просто зможеш битися на рівних і жодного разу не промахнутися з слабшими леваками. І все. Більше нічого. Так. Стоп. Я ідіот, народ. Народ, я ідіот. Треба було тюремне. Ні, стоп. Та я ідіот. Треба було здати місію в Джакаті. Я думав, ми ще не пройшли місію з. Зараз гляну, як їх називали. Називалися вони не завершені настройки. Ні. З 22 по 25 завершені. По Темперіона 11. Добре. З 20. Настройка. Вещи Альміни. Ні.
19-й. Та, Лішебал. Я думав, ми ще їх не перебили. Я просто забув. От я ідіот. І побіг не туди. А так то забув подивитися просто туди. І ми вже будемо 25 рівень, якщо так рахувати. І йдемо. Так. І біжимо на... Ми вже майже прибігли, нам ще біля сотні метрів. А, то нам бігти до того ж самого наставника. А, понятно. А я думав, кудись інше. Давайте. Декейн. Прикольне ім'я. Беремо браслет. І не прокачуємося. Да, геніально. Думаю, ми вже це от пройдемо в наступній серії. Тому що і так вже багато квестів і багато помилок зробив. Тож, думаю, серія була непогана. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати свої коментарі. З вами був Mr 0ne. Всім до побачення, всім пока.